привіт! Знімаю відео для Exist.ua. В цьому відео будемо замінювати підвісний підшипник на Mercedes W202 з двигуном М111, коробка автомат 97-го року. Підвісний ось цей. Перше, що треба зробити, це, звісно ж, зняти карданний вал разом з підвісним підшипником. Як я це зробив, я не знімав, але швидко можу розказати. Ну, потрібно, само собою, заїхати на яму, або так як в мене, на наїзди. Поставити підпори під колеса, зняти алюмінієвий захист підшипника, поставити мітки на кардані і на муфті редуктора для того, щоб не збилось балансування. Так само і тут мітка на кардані і на відповідній частині продовження карданного валу. Після того відкручуємо від муфти три гвинти і вибиваємо. Часто вони закисають в цих місцях, потрібно приложити зусилля. І просто витягаємо назад зі шліців. Там буде пильник, витягнули і все.
О, дивись, який подшипник.
Ще такий важливий момент. Перед тим, як відкручувати кардан від муфти, потрібно розташуватися так, щоб можна було сантиметрів 15 підштовхнути машину. Бо відкрутити два нижніх гвинти можна буде, а верхній буде в шахті, чи як воно, в тунелі карданного валу, і дістати не можна, поки машину не крутнеш і кардан не повернеться. Замовив я ось такий от корпус підшипника з демпфером. Ось його назва і номер. Зараз будемо встановлювати. Ну, він трохи в діаметрі зовнішньому більший за той, що в мене стояв, але він також підходить. Переходимо до встановлення. Ну, напресовуємо підшипник, само собою. Як напресовувати підшипник, я думаю, нікому показувати не треба. І надягаємо цей демпфер. Така деталь. Бачимо, що тут вушка оці різної довжини. Довше вушко повинно стояти до водія. І встановлюємо його на підшипник. Рукою трохи незручно. Воно має зайти туго.
І впертися в внутрішній бортик. Ось там. Якщо видно, має туди впертися підшипник. Зараз я це. Так, натягнув я корпус, підшипник вперся в бортик резиновий, той, що тут є. По кругу до упора, щоб рівно стояв, і можна переходити до установки. Зараз ліземо під машину. Так, ось ми залізли під авто. Бачимо гумову муфту, з якої дуже погано злазив кардан. Прийшлось трохи позбивати, але воно не вплине на роботу. Вихлопну систему я не знімав, тут просто зняв з резинок, тут і там далі, щоб можна було пропхнути кардан ось до відповідної його частини. Тут поставив мітки на пильнику, і на тому пильника треба помити, додати смазки. Зараз вставляємо кардан і прикручуємо до відповідних отворів. А що ж таке? Ось ми пропхнули його майже до пильника. Зараз додам смазки, бо забув. І надягаємо на кардан, фіксуємо пильник і фіксуємо сам підшипник. Так, вставили кардан по шліцах, дивимося, щоб мітки співпадали, мітки балансування, і пропихаємо його трохи далі, ніж є посадочне місце для фіксації корпусу, для того, щоб направляючий палець зайшов в отвір. Коли пропхнули, тут стоїть все по мітках, переходимо сюди, і ось в мене є ізоленту, я наклеїв на муфту і наклеїв сюди, щоб отвір співпадав. І просто направляємо, фіксуємо, садимо і закручуємо на гвинтами. Зараз наживили гвинти, але не затягуємо їх. Спочатку прикручуємо кардан до муфти. Коли ми його притягнемо, кардан трошки посунеться ближче до редуктора. І тоді на цих продовгастих отворах вирівняємо підшипник, щоб він стояв рівно. І тоді затиснемо.
Затиснувши два цих гвинти, відкочуємо машину на 15 см вперед чи назад і затискаємо той верхній третій, що там знаходиться.